Доброго дня, шановні учні 7 класу. Сьогодні ми з вами зупинимося на темі прості механізми, коефіцієнт корисної дії механізмів. Після перегляду даного відео я прошу вас опрацювати параграф 36, а також виконати вправу 36 номер 2 і 3. Прості механізми – це трудівники зі стажем роботи понад 30 століть. Проте вони ані трохи не постаріли, адже зустрічаються вони на заводах і будівельних майданчиках, у транспортних засобах і побутових приладах. Ці пристрої дозволяють отримати виграш у силі. А чи дають вони виграш у роботі? Ви вже знаєте, що важелі з різними плечима та рухомі блоки дозволяють отримати виграш у силі. Однак такий виграш дається не задарма, адже отримавши перевагу в силі, ми обов'язково програємо у відстані. Розглянемо рисунок. Отже, плече сили D2 до плеча сили D1 буде дорівнювати відстані, яку проходить плече сили H2 до плеча сили H1. Таким чином, F1, тобто сила F1, так відноситься до сили F2, як відстань, яку проходить плече сили 2 до плеча сили 1. Якщо скористатися властивістю пропорції, то ми таким чином можемо побачити, що F1 помножити на H1 дорівнює F2 помножити на H2. Добуток сили на відстань, яку вона проходить, на відстань, яку проходить тіло під дією цієї сили, є не що інше, як робота. Таким чином, робота сили А1 має дорівнювати, виходить, що вона дорівнює роботі сили 2. Отже, справджується золоте правило механіки. Жоден із простих механізмів не дає виграшу в роботі. У скільки разів ми виграємо в силі, у стільки ж само разів ми програємо у відстані. Окрім важеля та блока, люди з античних часів використовують похилу площину. Похила площина – це будь-яка плоска поверхня, нахилена під деяким кутом до горизонту.
Проведемо дослід з бруском, який буде переміщуватися вздовж похилої площини. Приєднаємо брусок до пружинного динамометра та визначимо його вагу. Вага бруска складає наближено 0,92 ньютона.
Розмістимо брусок на похилій площині. Прикладемо за допомогою динамометра до бруска силу, достатню для рівномірного переміщення його вгору. Значення сили складає наближено 0,6 Ньютона. Як бачимо з досліду, сила, прикладена до бруска у цьому випадку, буде меншою за власну вагу бруска. Тобто похила площина дає виграш у силі.
Використання похилої площини дає змогу отримати виграш у силі. Властивість похилої площини давати виграш у силі та змінювати напрямок дії цієї сили застосовують у використанні сходів, ескалаторів, конвеєрів, пандусів тощо. Також різновидом похилої площини є клин, який полегшує рубання дров. Гвинт. Нарізка гвинта – це похила площина, яку багато разів обернуто навколо циліндра. Принцип дії гвинта використовують у багатьох механізмах і пристроях, механічних домкратах і підйомниках, м'ясорубці, лещатах, струбцинах, свердлах, шурупах, різьбових кріпленнях тощо. До цього часу ми з вами розглядали ідеальні умови використання простих механізмів. Але припустимо, що треба підняти вантаж на певну висоту. Нерухомий блок можна уявити як рівноплечний важіль. Таким чином, сила, яку прикладають до мотузки, буде дорівнювати вазі самого вантажу. Однак на практиці, застосовуючи нерухомий блок, доводиться додатково прикладати силу, щоб тягнути мотузку і подолати силу тертя на осі блока. Таким чином, сила, яку прикладають, більша, ніж вага вантажу. При підніманні вантажу на висоту H виконується корисна робота P помножити на H. А от повна робота, тобто робота, яку виконує вантажник, обчислюється за формулою F помножити на H. Оскільки сила F більша за вагу, то корисна робота, яку виконують за допомогою будь-якого механізму, завжди менша за повну роботу. Коефіцієнт корисної дії механізму – це фізична величина, яка характеризує механізм і дорівнює відношенню корисної роботи до повної роботи. Коефіцієнт корисної дії скорочено ще називають ККД і позначається символом ета.
Ета дорівнює А корисне поділити на А повне і помножено на 100%. Одиницею вимірювання, відповідно, коефіцієнта корисної дії є відсотки. Ну, а тепер ми зараз з вами перейдемо до виконання завдань. І так, перша задача. Крісло масою 24 кг піднімають за допомогою нерухомого блоку на певну висоту, діючи на мотузку силою 250 ньютон. Визначте ККД установки. І так, маса вантажу 24 кг, сила, яку прикладають, 250 ньютон. Коефіцієнт корисної дії, всі задачі, які містять значення коефіцієнта корисної дії або його потрібно знайти, розпочинаються з формули коефіцієнта корисної дії. Коефіцієнт корисної дії дорівнює А корисне поділити на А повне. Хочу сказати вам, що записувати ми цю формулу будемо без відсотків, для того, щоб далі не плутатися, куди ці відсотки вставляти, коли ми будемо виводити, наприклад, невідому величину. Але вже в кінці під час обчислень ми будемо перетворювати десятковий дріб, який ми отримаємо, у відсотки, домножаючи на 100%. І так, розписуємо. Корисна робота. Що зробили корисного? Корисного зробили те, що підняли вантаж на певну висоту. Нагадаю, що механічна робота під час піднімання вантажу на певну висоту шукається за формулою МЖH. Повна робота. Повна робота – це та робота, яку прикладає вантажник, яку виконує вантажник, піднімаючи дане крісло. Для цього потрібно силу, яку прикладає вантажник, помножити на висоту. Нерухомий блок, пам'ятаємо, не дає нам виграшу у силі за ідеальних умов, а це означає, що відстань, на яку підніметься крісло, і мотузка, на яку опустить мотузка, на яку опуститься висота, верніше, на яку опуститься мотузка вантажника, будуть однаковими, тобто H і H є однаковими величинами. Запишемо загальну формулу. Замість А корисно підставляємо вираз МЖH. Замість А повне F помножити на H. Чисельник і знаменник даного дробу ми можемо скоротити на висоту H. Ну а далі достатньо підставити числові значення. Маса 24 кг. G, ну, можемо писати 10, краще, звичайно, писати 9,8 ньютон на кілограм, тільки під час обчислень писати 10, використовувати 10, і сила F 250 ньютон.
240 поділити на 250, це буде 0,96. 0,96. Або, якщо перетворюємо це у відсотки, нагадаю, для цього треба домножити на 100%, дорівнює 96%. Отже, відповідь 96%. Наступна задача. Тягарець масою 1,2 кг учень рівномірно перемістив уздовж похилої площини довжиною, яка позначена L, 80 см. Перетворюємо сантиметри в метри. Для цього ділимо на 100, це дорівнює 0,8 метра. Прикладаючи силу F 5,4 ньютона. Висота похилої площини 20 см або 0,2 метра. Коефіцієнт G ми беремо, приймаємо за 10 ньютон на кілограм. І так, знову ж таки, коефіцієнт корисної дії – це корисна робота розділити на повну, на А повне. Корисна робота, знову ж таки, вантаж піднімають на певну висоту. Тобто, що зробили корисного? Підняли вантаж на висоту H. Формула корисної роботи МЖH. Повна робота. Повної роботи є добуток сили, яку прикладають до тіла, на переміщення, яке це тіло здійснило. Не на переміщення, а на шлях. Шлях L. Таким чином, коефіцієнт корисної дії буде дорівнювати МЖH поділити на F і на L. Тут же в нас, як бачите, відстані є різними, і тому скоротити на них не можна. Підставляємо значення 1,2 кг на 10 ньютон на кілограм на H 0,2 метра, розділити на силу 5,4 ньютона і L 0,8 метра. І так, 1,2 помножити 10 на 0,2, це буде 2, значить помножити на 2, розділити на 5,4 і розділити ще на 0,8. Ми отримаємо наближене значення. Якщо будемо округляти до сотих, то це буде 0,56. Наближено 0,56. Чому 6, нагадую, в кінці в нас? Тому що наступна цифра – це 5, а якщо наступна цифра 5 і вище, то попередня цифра має збільшитися на одиницю. 0,56, знову ж таки, перетворюємо в відсотки, це буде 56%.
І остання задача. Камінь масою 300 кг піднімають за допомогою важеля на висоту 8 см або 0,8 метра. До довгого кінця важеля прикладають силу в 1200 ньютон. При цьому точка прикладання сили переміщується на 35 см, тобто 0,35 метра. Визначте ККД важеля. Коефіцієнт корисної дії, знову ж таки, А корисне поділити на А повне. Корисна робота. Піднімають вантаж на певну висоту. Шукається за формулою МЖ і піднявся вантаж на висоту H2. Повна робота дорівнює сила F1 помножити на висоту H1. Підставляємо, отримаємо MGH2 розділити на F1 H1. І так, 300 кг на 10 ньютон на кілограм, H2 0,8 метра, розділити на F1 1200 ньютон і 0,35 метра. Ну, от на 2 нуля можна скоротити, можна навіть скоротити 12 і 3, це буде 4. 10 помножити на 0,8, це буде 0,8, поділити на 4 і розділити на 0,35. Знову ми отримаємо наближене значення, округляємо до сотих. Наступна цифра після сотих тисячні йдуть одиниця. Якщо це число менше за 5, то попередня цифра залишається такою самою. Тобто це дорівнює приблизно 0,57. І якщо перетворюємо у відсотки, тобто домножаємо на 100%, це дорівнює 57%. Будь ласка, дайте відповідь на наступні запитання. Для чого використовують прості механізми? Чому на практиці корисна робота завжди менша від повної роботи? Дайте означення коефіцієнта корисної дії. Як визначити ККД похилої площини? Назвіть різновиди похилої площини. Наведіть приклади використання простих механізмів у сучасних машинах. Ну а сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.